Вправа сто шістдесят шість. Запишіть яке-небудь натуральне число, яке більше за дві тисячі триста шістдесят чотири і менше від дві тисячі чотириста тридцять два, що містить цифру вісім у розряді одиниць. Скільки таких чисел можна записати? Запишіть найменше і найбільше з таких чисел. Ну що ж, не так просто це зробити, але спробуємо і ми це зробити. Перше, давайте запишемо, а яка ж у нас має бути нерівність на основі цих чисел. Отже, ми пишемо, що дві тисячі триста шістдесят чотири має бути менше за шукане чотирьохцифрове число. Чому воно чотирьохцифрове? Тому що воно має бути менше за дві тисячі чотириста тридцять два. Так, отже, раз, два, три, чотири. Менше. Так, і в свою чергу воно має бути менше за дві тисячі чотириста тридцять два. дві тисячі чотириста тридцять два. Добре. В умові сказано, що у нас останнє, остання цифра у розряді одиниць має бути вісім обов'язково. Записуємо вісім. Так, ну, е, яка ж е, перша цифра? Зрозуміло, що перша цифра у нас цифра два. Тому що якщо я тут поставлю цифру три, то е, дві тисячі у нас менше, ніж три тисячі, але не буде оця нерівність у нас виконуватися. Точно, тобто я точно можу сказати, що перша цифра у нас два. Є. Ну а от інші цифри можуть бути різні. Тепер давайте думати. Е, нас запитують, запишіть яке-небудь натуральне число. Ну, можна підібрати яке-небудь натуральне число, щоб ця нерівність виконувалася. Ну, давайте я спробую підібрати. Е, наприклад, напишемо так, що дві тисячі триста шістдесят чотири менше, ну, дві тисячі я виберу, наприклад, триста сімдесят вісім і менше, ніж дві тисячі чотириста тридцять два. Так, тут у нас двадцять три, двадцять три, тут у нас число сім більше, ніж шість, тобто у нас ця нерівність виконується. Ну, а ось тут у нас число сотень більше, ніж число сотень у цьому числі, і ця нерівність у нас також виконується. Тобто, якщо ми підберемо число дві тисячі триста сімдесят вісім, воно буде задовольняти наші умови. Е, так, <clears throat> далі.
Але нам все-таки треба записати е, всі числа, ну або записати, яка їхня кількість, записати мінімальне і максимальне. Я пропоную так зробити, що спочатку запишемо всі числа, які задовільняють просто нерівності, які більші за дві тисячі триста шістдесят чотири і менші за дві тисячі чотириста тридцять два. Тобто, які це всі числа, ну, на одиницю більші і які на одиницю менші від цього числа, від дві тисячі триста шістдесят п'ять до дві тисячі чотириста тридцять один. Пишемо, що нерівності задовільняють всі числа від дві тисячі триста шістдесят п'ять до дві тисячі чотириста тридцять один до дві тисячі чотириста тридцять один. З них нам треба вибрати числа, що містять цифру вісім у розряді одиниць. Тоді отримаємо такі числа. Тобто, з цього діапазону ми маємо взяти всі числа, які закінчуються на вісім. дві тисячі триста шістдесят п'ять нам не підходить, шість не підходить, сім, а от дві тисячі триста шістдесят вісім підходить. Тобто пишемо дві тисячі триста шістдесят вісім. Потім наступне число буде, коли кількість е, десятків у нас збільшиться на одиницю. Тобто дві тисячі триста сімдесят вісім. Наступне ще число збільшиться на десятку. Не сім буде, а вісім, тобто дві тисячі триста вісімдесят вісім. Наступне ще число десятків збільшиться на одиницю дві тисячі триста дев'яносто вісім.
Так, якщо ми зараз збільшимо ще число десятків на одиницю, прийдеться і сотень збільшувати на одиницю. Тобто у нас буде дві тисячі чотириста вісім. Тоді знов збільшуємо число десятків на одиницю. дві тисячі чотириста вісімнадцять. Так, і ще на одиницю можна збільшити. Буде дві тисячі чотириста двадцять вісім. Ну, і це все, тому що ми приходимо вже, якщо ми зробимо дві тисячі чотириста тридцять вісім, ми вже перейдемо через граничне число дві тисячі чотириста тридцять один. Тобто в нас залишається лише ось цей ряд. Можемо його навіть підкреслити. Це всі числа, які, власне, відповідають цій нерівності і закінчуються на вісім. Добре. Нас запитують, скільки таких чисел. Обчис-, рахуємо їх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Пишемо таких чисел сім. Таких чисел сім. Нас запитують найменше і найбільше. Пишемо найменше число. Ну, найменше у нас дві тисячі триста шістдесят вісім. Найбільше число дві тисячі чотириста двадцять вісім. дві тисячі чотириста двадцять вісім. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Відповідь. Нас запитували, запишіть яке-небудь натуральне число. Ми записали дві тисячі триста сімдесят вісім. дві тисячі триста сімдесят вісім. Є. Далі нас запитували, скільки таких чисел можна записати. Пишемо сім чисел. Так. Далі нас запитували найменше та найбільше з таких чисел. Пишемо найменше число. Так, дві тисячі триста шістдесят вісім, дві тисячі триста шістдесят вісім. Найбільше число. Пишемо дві тисячі чотириста двадцять вісім. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.